Добрий день, мене звати Андрій Єрохін, я є заступник голови приймальної комісії Харківського національного університету радіоелектроніки. І сьогодні я дам відповіді на ті запитання, які надійшли від вас, шановні наші вступники 2023 року. Тож давайте по черзі. Запитання перше. Які документи потрібні для вступу? Документи для вступу, по-перше, я хочу зауважити, що ви подавати будете всі документи електронним способом, і у вас є певні етапи. Так, етап перший – це подання заяви чи заяв на вступ через електронний кабінет вступника. І після того, як ви отримаєте рекомендацію на бюджетне місце або там контрактне місце, як трошки пізніше, то вам потрібно у визначений термін для бюджетників, це всього-навсього 5 днів, подати документи, необхідні для виконання вимог до зарахування. Що це за документи? Ну, це заява на вступ, вона друкується в форматі PDF з вашого кабінету вступника і підписується КЕПом. КЕП – це кваліфікований електронний підпис. Його можна вже зразу, кожен з вас нехай зробить. Далі, які ще потрібні документи? Ну, звичайно, скан-копія паспорта громадянина України, скан-копія індивідуального податкового номеру вашого, обов'язково для всіх юнаків з 16 років, скан-копія свідоцтва про приписку до призовної дільниці, те, що називається приписне свідоцтво. Це обов'язково, без наявності такого приписного свідоцтва з проставленим штампом про взяття на військовий облік, ви зараховані не будете ні на бюджет, ні на контракт в жоден виш України. Які ще документи потрібні? Ну, ми також просимо відскановану копію вашого свідоцтва про повну загальну середню освіту за наявності. Якщо такої копії немає, то нічого страшного. Ми всі відомості про ваше свідоцтво бачимо з єдиної державної бази електронної. Також цифрове фото можна завчасно підготувати. Вимоги такого фото на нашому сайті опубліковані. Ну, це, власне, необхідний перелік. Але ще є також додається до цих документів договір про навчання. Його укладають і бюджетники, і контрактники. Формат такого договору, він є зразочок на нашому сайті. Ви його скачаєте, заповните, підпишете КЕПом, а не якщо неповнолітній, то і вступник, і батьки підписують своїм КЕПом, один з батьків. І теж під час виконання умов надішлете до приймальної комісії всі ці електронні примірники через спеціальну Google форму. Якщо ви контрактник, то до договору про навчання ще додається договір про платні послуги, так само підписаний КЕПом. Ну, це, власне, всі документи, які вам потрібні для вступу.
Наступне запитання, друге. Які території входять до квоти 2? Ну, я хочу зауважити, що квота 2 – це визначена частина максимального обсягу бюджетних місць, яка використовується для прийому вступників на основі повної загальної середньої освіти, а також на основі випускників технікумів коледжів, місце проживання яких станом, увага, на 24 лютого 2022 року задекларовано, в дужках зареєстровано, так, на тимчасово окупованій території, території населених пунктів на лінії зіткнення та адміністративній межі, або які переселилися з неї, цих територій, після 1 січня 2023 року. Я розумію, що це досить складне питання для розуміння, тому я зараз трошки пошарю екран і покажу, де можна подивитись ці території. Ну, звичайно, що зачитувати ці всі території немає змоги, але актуальна інформація на екрані ви побачите, ви можете знайти це в наказі Міністерства з питань реінтеграції за номером 309 від 22.12.2022 року. Цей наказ постійно доповнюється територіями. Що вам потрібно дивитись в цьому наказі? Де знайти своє місце проживання, визначити, чи маєте ви пільгу за квотою 2. Гортаємо далі наказ і дивимося цей перелік, який постійно поповнюється. Якщо ви звернете увагу, то вгорі на екрані написано «Чинна редакція від 28.04.2023 року, діє з 2 травня». Тобто на момент подання заяв на вступ потрібно подивитися, чи є ваша територія. В цій табличці є дата припинення можливості бойових дій. Якщо тут з'явиться число, можливість припинення, то це означає, що ця територія вже не є такою, на якій ведуться чи можливо проведення бойових дій. Тобто вона вибуває з цього списку. Наявні ось території по областям. Тут є Дніпропетровська область, Донецька, Запорізька, ну і так далі. Дивіться, тут частина виключається, бачите, Київська область майже вся виключена, Миколаївська, ну якщо цікаво, Харківська область, то тільки деякі території з Харківської області сюди включені на цей момент. От такі люди мають право так, на квоту 2 на поточний момент. Але я прошу звернути увагу, що постійно моніторте цей наказ. Ну, а порада, якщо у вас є змога і ви зареєструвались на НМТ, то складайте НМТ для того, щоб все ж мати певні переваги при вступі, ну, нормальні. Не потрібно було скористатися цією квотою. Наступне запитання. Які вимоги до мотиваційного листа?
Мотиваційний лист – це, нагадаю, це обов'язковий елемент, який подається під час подання заяви на вступ. Він навіть не входить до документів на вступ, він входить на моменті подання вашої заяви. Ви не зможете подати заяву на вступ, якщо ви не підготуєте і одночасно не завантажите мотиваційний лист. У вас скільки може бути мотиваційних листів? Стільки, скільки у вас заяв. Ви заяву подаєте на конкурсну пропозицію. Конкурсна пропозиція дорівнює одній освітній програмі, а освітня програма існує в рамках певної спеціальності. От ви пишете мотиваційний лист щодо вашої мотивації вчитися саме на цій освітній програмі. Мета мотиваційного листа – приймальна комісія має пересвідчитись, що ви вмотивовані до навчання саме на цій освітній програмі, а ви маєте переконати приймальну комісію, чому саме вас має бути відібрано на цю освітню програму. Вимоги до мотиваційного листа викладені в додатку до правил прийому. Додаток до правил прийому у нас є на сайті nure.ua в розділі «Абітурієнт», там правила прийому. Там ви можете цей додаток переглянути. В додатку навіть є зразок, ну, точніше шаблон мотиваційного листа, з яких він має складатися абзаців, розділів. Але от основний такий меседж, що ви маєте вказати, ну, чому саме вам ця освітня програма до вподоби, чому саме ви цю професію хочете отримати. Це ви все і викладаєте. Завантажується мотиваційний лист під час подання заяви на вступ у спеціальне віконечко. У вас буде віконечко в кабінеті вступника. Початок подання заяв, нагадаю, це з 21 липня ви подаєте їх в кабінеті, але ви можете завчасно підготувати мотиваційні листи, їх тексти, для того, щоб потім просто скопіювати і вставити в це віконечко. Наступне питання. Розкажіть про спеціальність 121. Спеціальність 121 інженерія програмного забезпечення представлена в ХНУРЕ освітньою програмою, яка називається «Програмна інженерія». Ну і, звичайно, що ця спеціальність, чим вона, власне, от, цікава. Там, по-перше, це спеціальність 12 галузі. 12 галузь називається у нас інформаційні технології. Перші дві цифри в коді спеціальності – це галузь знань. Випускники цієї спеціальності мають реалізовувати усі етапи створення програмного забезпечення відповідно до вимог замовника.
І ці всі етапи, цим етапам ми вчимо. Це визначення та аналіз вимог, проєктування архітектури програмної системи, будь-яких програмних систем, в тому числі великомасштабних, так? Детальне проєктування системи, конструювання програмних засобів, тобто власне програмування, тестування, впровадження, підтримка, супровід. Ну і, звичайно, виведення цих програмних засобів з експлуатації. Це повне супроводження життєвого циклу програмних систем. Наступне запитання. Чи можна вступити до магістратури за спеціальними умовами без ЄВІ, якщо абітурієнт ВПО, внутрішньо переміщена особа? Чи в будь-якому разі потрібно ЄВІ здавати? Ну, ЄВІ – це єдиний вступний іспит, який складається в цьому році з двох частин. Це тест загальних навчальних компетентностей і тест з іноземної мови. І дві оцінки будуть по ньому, але здається він в один день, він здається очно в спеціально відведених пунктах тестування за принципом ЗНО. Більше 30 пунктів створено навіть за кордоном. Якщо ви вступаєте на бюджетну форму навчання, на бюджетну, то ЄВІ складати обов'язково. На контрактну форму навчання теж ЄВІ складати обов'язково, за виключенням спеціальності 17-ї галузі. Все, що починається на 17, якщо ви вступаєте виключно на контракт, то тоді достатньо вступати за мотиваційним листом. Якщо ви вступаєте на всі інші спеціальності, на бюджет та на контракт, і на 17-ту галузь на бюджет, то ВПО не дає права вам не складати ЄВІ. Що означає ВПО? Внутрішньо переміщена особа, яка в межах України перемістилась з постійного місця переживання в інше, ну, більш безпечне. Звичайно, що вона має змогу складати ЄВІ, бо в цих місцях є пункти тестування, якщо має статус ВПО. Тому, звичайно, потрібно ЄВІ здавати на бюджет на всі спеціальності. До речі, реєстрація на ЄВІ починається з 8 травня і закінчується 31 травня. Реєстрацією на ЄВІ опікується наша приймальна комісія. На офіційному сайті НУРЕ буде виставлене посилання на Google форму для того, щоб ви туди подали документи для реєстрації на ЄВІ. Ми вам допоможемо зареєструватись, випишемо екзаменаційний листок, а ви оберете місце тестування, ну і, сподіваюсь, успішно складете ЄВІ. Наступне запитання.
Що треба для вступу на спеціальність 171 після школи? Спеціальність 171 електроніка представлена у нас двома освітніми програмами. Вони трошки різні, ці освітні програми, але досить цікаві. І потрібно все те, після школи це на базі повної загальної середньої освіти, і потрібно такі ж самі вимоги, як і для усіх інших спеціальностей. Якщо ви вступаєте на спеціальність 171 на бюджет, то тоді вам потрібно скласти обов'язково національний мультипредметний тест. Реєстрація на цей тест вже завершилась, сподіваюся, що всі зареєструвались. Складаєте українська мова обов'язково, математика обов'язково, третій предмет будь-який на вибір з п'яти предметів, який ви складете. Отримуєте ваш конкурсний бал, подаєте заяву на вступ, вступаєте. Якщо ви вступаєте на 171 спеціальність на контракт, виключно на контракт, без права бюджету, так, тоді ви можете вступити за мотиваційним листом, без вступних іспитів додаткових. Наступне запитання. Ким можна працювати після завершення 171-ї спеціальності? Ну, дивіться, цікаве запитання. Взагалі-то спеціальність 171 електроніка. На ній вивчаються принципи розробки, виробництва, застосування електронних приладів і пристроїв. І є ще одна освітня програма системи та засоби мультимедіа, яка вивчає технології для створення мультимедійного контенту, систем звукозапису, відеокомплексів, технічних засобів для створення 2D, 3D графіки, анімації, постобробки відеопродукції, 3D-графіки, роботи з різними візуальними ефектами. І працювати, відповідно, можна до отриманих освітніх програм інженером-електронником або інженером зі створення мультимедійного контенту в монтажних студіях, ну, тощо, все, що пов'язано з мультимедіа. Фактично мультимедіа інженером можете працювати. Наступне запитання. Яким чином проходить реєстрація кабінету, якщо абітурієнт хоче подати документи на вступ в магістратуру в декілька закладів? Дивіться, що таке реєстрація кабінету? Нагадаю, що з 8 по 31 травня ви реєструєтесь на ЄВІ, і це не є кабінет вступника, це реєстрація на ЄВІ. Далі, після того, як ви успішно, сподіваюся, складете в червні місяці ЄВІ для вступу в магістратуру, ви з 1 липня починаєте реєструвати електронний кабінет вступника. Реєстрацію здійснюється на сайті vstup.idbo.gov.ua. На цьому сайті з 1 липня буде відкрита можливість створити кабінет вступника. Вступники на бакалавра створюють свій кабінет, на магістра свій кабінет. І в цьому кабінеті ви будете подавати заяви на вступ І в кабінеті ви самі обираєте, чи в один ви заклад всі ваші 5 заяв подаєте на бюджет, чи їх розпорошуєте по декільком закладів. Це ваше право. То ви подаєте не документи, а заяви на вступ. Після того, як ви виконаєте подалі всі умови, а саме складете вступні іспити в самому закладі освіти, чи це ви в одному будете складати, чи в декількох закладах, але попереджу, що заклади освіти при вступі в магістратуру не погоджують між собою дати проведення вступних іспитів. Нагадаю, для магістерки потрібно ЄВІ плюс вступний фаховий іспит в університеті. Ну, в нашому університеті такий іспит буде проходити в липні місяці. Він буде проходити в дистанційному форматі, тобто ЄВІ в очному, а вступний іспит в університеті в дистанційному форматі через Google Meet із використанням технологій Google Form. Ну і, звичайно, з використанням технологій надійної автентифікації самого вступника. Так от, після того, як ви складете вступний фаховий іспит в університеті, тільки після того, або в декількох університетах, тільки після того ви в кабінеті вступника подаєте заяву на вступ. І під час подання заяви на вступ буде зрозуміло вже ваш конкурсний бал в кожному з таких університетів. Тому нема жодних проблем, щоб декілька закладів. Звичайно, що вчитися ви будете в одному закладі. Якщо ви отримаєте рекомендацій декілька, то ви маєте обрати, якщо це бюджетна рекомендація, в якому закладі ви будете вчитися, самостійно обирати. Наступне запитання. Чи можна вчитись в ХНУРЕ, будучи за кордоном? Так, можна вчитись в ХНУРЕ, будучи за кордоном. Наразі у нас навчання здійснюється за очною формою з використанням технологій дистанційного навчання. Форма навчання у нас це очна. І у нас є форма навчання очна і заочна. І будучи за кордоном, звичайно, ви можете і вступати за кордоном, в закордонних, в європейських і навіть Сполучених Штатах. В європейських країнах і Сполучених Штатах є пункти тестування, створюються. І наразі поки що навчання здійснюється у нас заочною формою з використанням дистанційних технологій на платформі Moodle. Наступне запитання. Що треба для вступу, не рахуючи НМТ? Ну, якщо ви вступаєте на базі повної загальної середньої освіти або на основі диплома молодшого спеціаліста, молодшого бакалавра, фахового молодшого бакалавра, це випускники коледжів технікумів, то вам потрібно, по-перше, звичайно, НМТ, і, власне, більше нічого. Далі проводиться широкий конкурс, ви отримуєте одне лише бюджетне місце або жодного, на відміну від магістрів, ви отримуєте виключно лише одне бюджетне місце. Далі, після того, як ви виконаєте умови зарахування, Після виконання умов зарахування ви будете зараховані в той чи інший виш. Наступне запитання. Які умови вступу на контракт 121-ї спеціальності? Такі самі умови вступу, як і на інші спеціальності. Ви складаєте НМТ, ви можете під час подання заяв обрати заяву бюджет плюс контракт. Це означає, що берете участь спочатку в бюджетному конкурсі, і якщо бюджетне місце ви не виграєте, то ви можете обрати самостійно одне з тих заяв, які ви подавали на бюджет, вона також бере участь в контракті, але вже після зарахування всіх контрактників, звичайно. Але ви про це маєте повідомити в електронному кабінеті. Тобто автоматично це не буде проходити. В кабінеті ви свій вибір робите, буду вчитись тут на контракті. Тоді приймальна комісія вашу заяву активує на контракт. І для того, щоб на контракт пройти на 121, крім НМТ, ну і потрібно ж, звичайно, мотиваційний лист і комплект документів. Наступне запитання: як підготуватися до ЄВІ? Для підготовки до ЄВІ у нас існує сайт Українського центру оцінювання якості освіти, скорочено УЦОЯО. Ви можете на цей сайт Українського центру оцінювання якості освіти зайти, там є посилання на ЄВІ, і є приклади, навіть приклади вже є завдань, програма ЄВІ, є окрема програма тесту загальних навчальних компетентностей, ну і окрема програма тесту з іноземної мови. До речі, ця програма навчальних компетентностей у нас ще в минулому році була затверджена. Наступне запитання. Який прохідний бал на контракт та бюджет на 121 спеціальність? Прохідним балом називається той бал, який отримав останній рекомендований на бюджет під час вступу. Ну, відповідно, останній рекомендований на контракт. Давайте почнемо з бюджету. Тобто це той вступник, який останнім заходив на ту кількість бюджетних місць. Прохідний бал не встановлює університет, його встановлює конкурс, широкий конкурс, ринок його встановлює щороку. Це залежить від кількості бюджетних місць, від того, скільки вступників подадуть і з якими балами заяви. Особливо це стосується бюджетної форми. Як правило, на 121 спеціальність Такі прохідні бали на бюджет достатньо високі, тобто вони десь наближаються до 190 балів за 200-бальною системою. Тому всім, хто воліє вступати на 121 спеціальність, раджу дуже гарно готуватися, особливо з математики, оскільки ваговий коефіцієнт 0,5 математики. Що стосується контракту, то на контракт як такого прохідного балу не існує. Прохідним балом є бал, з яким при складанні НМТ ваші відповіді будуть зараховані як позитивні. В цьому році цей мінімум встановлено як 10% від правильних відповідей від загальної кількості відповідей по кожному предмету НМТ. Тобто приблизно там 4-5 правильних відповідей, і ви вже отримаєте мінімальний бал. Тобто вже це позитивна оцінка, вже не незадовільна оцінка, а задовільна оцінка. Ну, це буде 100 балів мінімально. Із 100 балами ви можете подавати заяву на контракт, звичайно, на 121 спеціальність. Наступне запитання. Якщо абітурієнт подав заявку на бюджет, але не вступив за нею, то чи можна потім подати заявку і на контракт? Так, ще раз скажу, що коли ви подаєте в кабінеті вступника заяву на вступ, то ви обираєте, виставивши відповідну відмітку, відповідно прапорець, птичку, одна з двох опцій. Перша опція – беру участь в конкурсі на бюджет та в разі неотримання бюджету на контракт. І друга опція – виключно контракт. Тобто опції виключно бюджет немає. Тобто перша опція, де бюджет та в разі невиграння на контракт, вона залишається. Єдине, що вам в кабінеті після того, як ви раптом не отримаєте рекомендацію, жодної рекомендації на бюджет, ви маєте повідомити приймальну комісію, що ви збираєтесь вступати на контракт. Тобто це не автоматично. Наступне, які прохідні бали на бюджет 2023 року, де їх можна переглянути? Ви їх ніде не переглянете, ви їх переглянете після завершення вступної кампанії. Переглянути їх можна, наприклад, на сайті vstup.edbo.gov.ua. Це офіційний сайт державного підприємства «Інфоресурс», який здійснює цей широкий конкурс по всій країні. І прохідні бали ваші, наші ці прохідні бали на бюджет визначаться, я ще раз повторюсь, визначаться кількістю вступників, кількістю бюджетних місць, якістю складання НМТ. Дивіться, як ми можемо прогнозувати, якщо в цьому році 10% це мінімум, щоб отримати задовільну оцінку, в минулому році це була одна правильна відповідь. Тобто умови у порівнянні з минулим роком інші. Тому, звичайно, очікуються взагалі прохідні бали інші.
А прохідні бали минулих років можна переглянути на тому ж сайті Вступ ЄДБО якщо ви скористаєтесь там вкладочкою, яка називається «Вступна кампанія минулих років». І там ви можете відповідно по кожній спеціальності передивитися. Ну і наступне питання у нас 19. Які прохідні бали для 121, 122 та 125 спеціальностей? Ну, прохідні бали, якщо це стосується бюджету, то вони визначаться в широкому конкурсі. В минулих роках це були достатньо високі прохідні бали. Я вже для 121 називав, для 122 спеціальності на різних освітніх програмах були різні прохідні бали. А в 122 спеціальності ми маємо 4 освітні програми при вступі на бакалавра, а в 125 спеціальності, це кібербезпека та захист інформації, ми маємо 3 освітні програми при вступі на бакалавра. І вони були різні. І десь коливались по різним освітнім програмам такі прохідні бали на бюджет приблизно від 170 до 180 в такому діапазоні. Ну і нарешті от у нас завершальне запитання на сьогодні – це чи буде очне навчання? Ми сподіваємося, що обов'язково буде після перемоги, а на поточний момент вихід на очне навчання регламентується відповідними рішеннями обласних військових адміністрацій в кожній області, виходячи з безпекових застережень. На поточний момент у нас навчання очне з використанням дистанційних технологій. Напевне, в питанні йшлося, чи буде очне навчання в офлайні. Так, воно обов'язково буде. Коли це буде, це все буде залежати від військово-політичної ситуації. На сьогодні всі запитання вичерпано. Дякую вам за увагу. До побачення.